Фестиваль Чорного міста – це наша ідея розвитку музики, про якої широкий загал не знає. Для його реалізації функціоналу потрібна була стала локація, де ми могли постійно щось вдосконалювати, розробляти. І з моменту появи Перемога центру вдалося вже реалізувати два фестивалі. Наразі буде третій. І третій, можна сказати, повноцінний, тому що фестиваль буде складатися із трьох днів. Це робиться в Перемозі, тому що Перемога має величезні перспективи. Перемога завжди підтримує наші ідеї, так би мовити, інновації, якісь рішення. І загалом за майже два роки ми не отримали якогось редфлегу в цьому сенсі. Розвивається Перемога, розвиваємо, розвиваємося ми, розвивається фестиваль.
Фактично, повітряна тривога сьогодні не дала нам повноцінно провести відкриття, але для історії цього простору я хочу зафіксувати і розкажу вам на відео про багато змін і багато тактичних рішень, які ми тут імплементували в рамках проекту Urban Vision. Перше, що ми зробили, це ми збудували такий дуже красивий і масивний інформаційний стенд для того, щоб інформувати містян і комунікувати з випадковими перехожими про те, що відбувається в цьому просторі. Тому що коли тут почалися ремонти, майже кожен запитував, а що тут буде, що тут буде. А тут буде центр стартапів і інновацій при Національному університеті Чернігівська політехніка. Також цей стенд слугує як тимчасова площадка для анонсів, і саме зараз у нас відбувається фестиваль, і тому всі можуть побачити тут анонс і програму фестивалю. Далі на цьому місці ми збудували велику колону. Вона одночасно заважає водіям паркуватися, а також комунікує про проєкт і розповідає людям про місію громадської організації «Еко Місто», про наші цінності і також про проєкт Urban Vision, в рамках якого склалися всі ці зміни. Тут вздовж автомобільної дороги ми залишили півтора ряди плитки. Знову ж таки, машинам тут місця недостатньо, а люди можуть йти без перешкод по своїм справам. Вздовж цього бордюру ми вибрали дуже багато бетонної плитки і посадили тут кущі дерену, бірючини, багаторічні трави, злаки, лаванду, шавлію тощо. Це все невибагливі багаторічні рослини, які будуть тут рости довго-довго і, можливо, навіть скоро ми зможемо їх самі ділити, розмножувати і досаджувати в інші ділянки.
Що для нас було неочікувано, це те, що під кожною плиткою є майже сорок сантиметрів піску, тому нам довелося дуже-дуже багато копати, за що ми вдячні нашим партнерам Бур Чернігів, Толокар і всім волонтерам, хто нам допомагав це зробити. Для того, щоб рослини тут прижилися, ми замінили пісок на родючий ґрунт, висадили рослини, пролили і все устелили дерев'яною корою. Вона захистить ґрунт від пересихання, і рослини зможуть тут рости ще краще без додаткового поливу. В цьому місці ми збудували такі масивні лавочки з піддонів. Смачного, не відволікайтеся. Да, можна вже зараз побачити, як люди з ними взаємодіють. Я думаю, що всі задоволені. Піддони взагалі такі – це символ тактичного урбанізму, тому ми дуже хотіли придумати якісь конструкції саме з піддонами. І в цьому просторі піддон був основною будівельною одиницею і основним модулем, навколо якого ми будували свої дизайни. В цьому місці ми посадили дуб болотний. От він вмістився саме тут, тому що тут немає підземних комунікацій і тут він не заважає е, транзитним маршрутам містян, які проходять в цьому просторі е, по діагоналям, йдучи на тролейбусну зупинку або до е, закладів харчування. Е, в цьому місці лавочка трошки інша, у неї є вертикальна поверхня. Ми залишили тут місце для якихось оголошень, постерів, анонсів. І таким чином ми будемо комунікувати з людьми, які виходять з сусіднього двору і йдуть повз нас. Да, біля сходів зі студентами в рамках студентських практик будівельних ми відновили пандус для того, щоб цей простір був безбар'єрним, інклюзивним. А в цьому місці ми також вибрали бетонну плитку і посадили багаторічні рослини. Ще одне цікаве рішення, яке ми встигли зробити, це оця от доріжка з бетону. Фактично ми виймали плитку в одному місці і вкладали її в іншому. Чому? Тому що саме тут а, мешканці сусіднього двору йдуть через зелену зону на тролейбусну зупинку, і вони фактично сорок років натаптували, натаптували цю доріжку. Тобто тут ми зняли шар ґрунту, замінили його піском і зробили цей простір безбар'єрним в один рівень з основним масивом плитки, демонтували бордюр і також обов'язково поставили інформаційний стенд. Чому це важливо? Тому що згідно з наших опитувань не всі містяни розуміють користь зелених зон, не всі розуміють, чому ми не косимо траву. Тому на цьому стенді ми розказали про те, що ми не косимо для того, щоб зберегти місцеву екосистему і допомогти нашому місту адаптуватися до змін клімату. На місці фонтану, який давним-давно не працює, ми також Зробили парочку цікавих рішень. По-перше, ми збили дикий граніт, який не дозволяв з периметром взаємодіяти, і встановили таких от парочку масивних лавочок з піддонів. Але цей фонтан дуже цікавий об'єкт, як окрема архітектурна форма, і тут можна зробити багато чого. Це може бути амфітеатр, може бути терапевтичний сад або теплиця, але фонтан ми залишимо для наступних проєктів, наступних воркшопів. Площа біля центру «Перемоги» дуже велика, і ми не все встигли, але завдяки проєкту і завдяки толокам ми створили дуже круту таку волонтерську спільноту, тому ми будемо продовжувати воркшопи і далі, навіть без фінансування, і ми хочемо посадити ще один дуб, посадити ще більше рослин, і будемо продовжувати акції з тактичного урбанізму в цьому просторі. І дуже дякуємо всім нашим партнерам. Це мобільний мейкерський простір «Толокар», це Міжнародна коаліція архітекторів для України «Ro3kvit», а також Пражський центр громадянського суспільства, завдяки якому ми зробили оці перші зміни на студентській площі Чернігівської політехніки.